Всім вітання! Як ви бачите, перед нами схема. Зараз я її відкладаю в сторону. Так, потім я на ній вже коли продемонструю все, що ви побачите, поясню на схемі. Зараз ми подивимося. Досить таки цікавий ефект. Сьогодні вранці мені трапилося відео про трансформатор Фролова. Я згадав свої попередні експерименти і, знаючи те, що короткозамкнутий виток робить розгін магнітного поля, подивився, як це буде впливати на нашу систему. Ефект є, і зараз ми це побачимо на практиці. Так, амперметр у нас стоїть на акумуляторі. Так, струм у нас 0, 4 Вт підзарядка акумулятора. Якщо я знімаю, це тобто 1 Вт, грубо кажучи, йде підзаряд акумулятора. Так, бачите, 1 Вт додається. Тепер вимірювальний прилад, вольти стоять на конденсаторі. Ставлюємо на 600 вольт, постійна напруга. Тепер лампочка у нас виключена. Даємо живлення. Як ви бачите, струм без навантаження 173 і напруга 119. Побачили, так? Тепер я включаю навантаження. Запрацювала лампочка. Струм пішов донизу, напруга пішла доверху. Так, ще раз вимикаю. Так, бачите, що тут ніяких ні монтажів, нічого немає. Провідничок виходить з трансформатора. Провідничок виходить з трансформатора. От можна його відвинути, щоб от, ніде ніяких там нічого немає. Ну і, в принципі, по показниках видно. Одночасно, щоб було видно, включаю. Побачили, так? Тепер рухаємося далі. Як ви бачите, у нас повторюється якби попередній експеримент, все те, що було. Напруга досить таки непогана. І тепер демонструю. Роблю це перший варіант на схемі, я це все покажу. Дивимося на напругу і на споживання.
Споживання. Напруга виросла, але незначно. Так, і тепер другий варіант. 460 вольт. Розімкнув, напруга пішла донизу. Тепер вимикаємо і вертаємося до схеми. Досить таки багато хто просив схему. Звичайно, що я її вже викладав і не раз, вона в мене є в попередніх відео. Як то кажуть, повторення мать учення, коли ми в школу ходили, нас так вчили. Значить, на вході стоїть ваттметр, зарядний пристрій. От дві клеми з нього виходить. Акумулятор. З акумулятора ЗВС драйвер. І з ЗВС драйвера пішло на резонансну систему. Резонансна система має біф і біф. Оце вони в мене біленькі знизу зверху. І посередині трифіляр. На трифіляр стоять конденсатори. От ви бачите, підлаштований конденсатор для підлаштування резонансу. І оце зверху стоїть оця катушечка, виправляльний місточок і конденсатор. Тобто, так ви бачите, катушка, місточок, конденсатор і стоїть вольтметр. Тепер по варіантах. Перший варіант, якщо ви дивитесь, от в мене конденсатор, вихід із нижнього, от якщо брати, от в мене нижній вихід, і я просто цей вихід з конденсатора закорочував. Це був перший варіант і другий варіант. Тобто вже через трансформатор, оце велика кількість витків, як ви бачите, і коротку обмотку меншу я закорачую. Короткий. Такий ефект спостерігається за рахунок чого? Коли ми робимо коротке замикання, відбувається насичення магнітопроводу. Насичення магнітопроводу, оці коливання імпульсу, які йдуть сюди, воно їх підсилює за рахунок саме струму у цій обмотці, і ця енергія передається на систему. За рахунок чого там піднімається магнітне поле, і ми бачимо на цій катушці, як виростає напруга. Так, по схемі пройшлись. От, і, як то кажуть, ще раз включаємо. Те, що я демонстрував, також досить таки важливо, ще раз наголошую. Це, як то кажуть, попереднє відео саме цього стосувалося. Бачите, напруга у нас 229-230 вольт, так? Я виключаю, і конденсатор починає розряджатися, так? Значить, в момент виключення був кидок напруги. Це нікого не здивує, тому що це класика. Але тепер звертаємо увагу, я вже це демонстрував, але я зараз ще раз наголошую, що в момент включення у нас напруга повинна підніматися якби поступово. Не повинно бути на конденсаторі, на катушці зразу велика напруга, тому що йде процес накопичення енергії. Але ми дивимося, що в нас відбувається. От конденсатор розряджений, я включаю от живлення, і у нас моментально 330 вольт. Оце аномалія, яку варто ще буде вивчати і розбиратися. Лампочка працює досить таки потужно. Підзаряд, в принципі, режим холостого ходу. Струм бачите, напругу бачите. І коли я роблю коротке замикання, у нас споживання спочатку виростає, тому що забирається енергія на насичення. От, але напруга виростає до 460 вольт. І пішов розряд. Закорачую. Так. Ну, як ви бачите, лампочка притускає, тому що енергія перетягується вже в цю систему. Тобто там, де є коротке замикання, це свого енергетична воронка, і енергія зразу починає вже циркулювати тут. Але ми цю енергію можемо і знімати. На сьогодні таке чергове пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!